Онлайн-лікарняні видавалися, якби цей закон не відмінили, але він більш був аргументований на той період, коли був спалах ковіду. Десь вісімдесят відсотків цих звернень залишаються, можуть залишатися на первинному рівні. Ці всі обстеження безкоштовні, направлення можна отримати на них як в сімейного лікаря, так і вузького спеціаліста. Наразі на прийом до сімейного лікаря можна потрапити ну, досить багатьма методами. По-перше, це запис, звичайний запис в реєстратурі. Реєстратура в нас працює з сьомої тридцять, тобто можна записатися. По-друге, функціонує кол-центр, на який можна зателефонувати дев'яносто дев'яносто десять. Також в нашій лікарні є сайт, через який можна записуватися, і є ку ар-код, згідно якого також можна записатися на прийом до лікаря. Лікарі відвідують своїх пацієнтів вдома, але зараз це йде на розсуд лікаря. Тобто пацієнт телефонує своєму сімейному лікарю, розповідає, що з ним сталося, які в нього скарги. І лікар вже вирішує, чи він повинен прийти подивитися хворого, чи вирішити всі питання в телефонному режимі. Як показує практика, ну, більшість питань вирішується в телефонному режимі. Тому що лікар приходить, фонендоскоп, тонометр, він з собою не має ніяких ліків, нічого. Тобто зазвичай це все в телефонному режимі. Якщо в пацієнта температура, інфекційне захворювання, як ви знаєте, ось почнуться знову епідемії вірусних захворювань. Все ж таки ми наполягаємо на тому, щоб пацієнт приходив до лікаря. Тому що, самі знаєте, дуже багато вірусних інфекцій, які розвиваються блискавично. Тобто сьогодні з'явилась температура, а завтра вже може бути там і пневмонія. Якщо пацієнт прийшов в поліклініку, ми його можемо відразу обстежити. Якщо це період епідемії, то зазвичай в лікарнях, саме в нашій лікарні, відкривається кабінет інфекційних хворих. Там цілий день знаходиться черговий лікар і спрямовують всіх пацієнтів туди. Онлайн-лікарняні видавалися, якби цей закон не відмінили, але він більш був аргументований на той період, коли був спалах ковіду. То в зв'язку з військовим станом ми все-таки наполягаємо, щоб хворі приходили в лікарню.
У сімейного лікаря кожен задекларований пацієнт може безкоштовно, без електронного направлення отримати направлення на загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкозу крові, холестерин. Також ми маємо в наявності швидкі тести на ВІЛ, гепатит Б, гепатит С, тести на вагітність. Це те, що не потребує електронного направлення, це входить в наш пакет. На пільгові ліки мають право пацієнти, хронічні хворі з серцево-судинними захворюваннями, з бронхолегеневими захворюваннями та хворими на, хворі на цукровий діабет. Ці препарати виписує як сімейний лікар, так і вузький спеціаліст. За призначенням ми можемо виписати препарати на один, два та три місяці. Якщо це цукровий діабет першого типу, то ендокринологи мають право виписувати інсулін і також тест-смужки для глюкометрів. Наразі зараз діє ще в програмі «Доступні ліки» при хворобі Паркінсона та при, при епілепсії. Але це після відвідування вузького спеціаліста, саме невролога, він створює план лікування, а потім сімейний лікар згідно цього плану може призначати лікування. До вузького спеціаліста сімейний лікар направляє в тому випадку, якщо він бачить, саме лікар бачить необхідність консультації в цього лікаря та якогось більш точного дообстеження, яке сімейний лікар не може сам провести. Ми намагаємось пояснити пацієнтам, що не потрібно після кожного підвищення артеріального тиску або там загострення якогось остеохондрозу йти відразу до вузького спеціаліста. Як показує практика, десь вісімдесят відсотків цих звернень залишаються, можуть залишатися на первинному рівні. Тобто відкоригувати лікування гіпертонії чи ще чого, це може сімейний лікар, не обов'язково зразу йти до вузького спеціаліста. Сімейний лікар також має право призначати до обстеження, якщо він бачить необхідність, біохімічний аналіз крові, У З Д, там, черевної порожнини, нирок, гістероскопія, колоноскопія. Так, ми, ну, ми маємо право це все робити, якщо бачимо необхідність в цьому призначенні.
Якщо є хронічно хворий, він знаходиться на обліку в кардіолога, невролога, уролога, наприклад. Він один раз на рік бере направлення у сімейного лікаря, це направлення діє рік. З подальшими зверненнями саме вузький спеціаліст може сам до себе створювати ці направлення і не потрібно хворому постійно звертатися до сімейного лікаря. Якщо пацієнт є хронічно хворим, то баж-, то потрібно хоча б раз на рік звернутися до сімейного лікаря. Зараз нема такого поняття, як профілактичні огляди. Зараз є м, скринінгове обстеження. Наприклад, скринінгове обстеження жінок на рак молочної залози. Тобто це вікова група. Від жінки віком від п'ятдесяти до шістдесяти дев'яти років повинні хоча б раз на два роки пройти обстеження мамографія. Якщо є фактори ризику, там, наприклад, хтось хворів в сім'ї на дані захворювання чи якісь доброякісні новоутворення, то можна з сорока років обстеження. Таке саме скринінгове обстеження є для чоловіків на рак передміхурової залози, вікова група і фактори ризику. І є в нас обстеження на колоректальний рак, захворювання прямої кишки. Це підлягають всі люди старше п'ятдесяти років. Ми можемо дати направлення на обстеження, і вони проходять. Ще хочу згадати про е, таке захворювання, як туберкульоз. Е, також ми один раз на рік всі хворі, які відносяться до групи ризику, це, наприклад, хворі старше шістдесяти років, е, військові, медичні працівники і так далі, вони повинні раз на рік пройти це обстеження. Ці всі обстеження безкоштовні, направлення можна отримати на них як сімейного лікаря, так і вузького спеціаліста. Хворий, який має електронне направлення, може обстежуватися в будь-яку, будь-якій лікарні. Але хочу звернути увагу на те, що дуже часто приватні клініки не дають цих електронних направлень, вони дають консультативне заключення і відправляють хворого до сімейного лікаря з переліком, який вони повинні пройти. Я вважаю, що це неправильно. Направлення на обстеження повинен давати той лікар, якому потрібні ці обстеження. Наприклад, якщо це хворий йде на оперативне лікування, там свій перелік обстежень. І сімейному лікарю, ну, вони не зовсім потрібні. Це потрібно вузькопрофільному спеціалісту. Всі направлення на обстеження електронні е, повинен давати той спеціаліст, який направляє на ці обстеження. Не відправляти постійно хворого до сімейного лікаря. Сімейний лікар так, він випише це направлення, тому що нам, ну, шкода цих пацієнтів, але це неправильно. Таке було роз'яснення і в ен це зе у.
Тривога – це дуже болюче питання на даний час в нас. Згідно дії наказу військового стану, ми пацієнтів не приймаємо. Ми, ми просимо всіх пацієнтів спуститися в укриття, яке є при нашій лікарні, або вони можуть піти в якесь інше укриття, тому що ми все-таки відповідаємо за їх життя, і під час тривоги ми не приймаємо. Якщо пацієнт записаний до лікаря, то по закінченню тривоги зазвичай лікар всіх приймає. Не нервуйтесь, не зліться на лікарів, що вони не приймають. У нас теж своє життя, в кожного своя сім'я. Ми відповідаємо як за пацієнтів, так і за себе. Тому любе питання можна вирішити. Ще не було пацієнтів, яких би лікар не прийняв. Хочеться побажати пацієнтам, щоб вони все-таки як можна менше потребували медичної допомоги, але якщо є якісь питання з приводу здоров'я, чи фізичного, чи психосоматичного, обов'язково звертатися до лікаря. Не потрібно проводити самолікування, бо це, як показує практика, завжди шкодить.